Добрий день, глядачі YouTube каналу Elwinn крапка com крапка ua. Представляю вам модель Elwinn Panigale. Це точна копія Ducati Panigale в червоному кольорі, повністю червоний з чорними вставками. Дуже виглядає агресивно, кидається в очі зразу всім. Ми чуть-чуть тут тестували. Дуже класно виглядає. Всі лише з-, з-, дивилися на нього. Тут встановлені динамічні показники поворотів спереді і ззаді, подвійні фари, лінзи. Ближнє світло світить тільки дві штуки. Якщо включається дальнє, зараз включено дальнє світло, відповідно чотири. Спереді стоять колеса сімнадцятидюймові, сто десятої ширині, ширини. Супорта йдуть з двох боків на передньому колесі, дискові гальма з подвійними поршнями. Ззаду стоїть колесо сімнадцятидюймове сто сорокової ширини. Ззаді стоїть тільки один, одне дискове гальмо, також дво-, з двома поршнями. Додатково винесено крило, яке запи-, захищає від бриз. Також раніше воно, їх не було, тепер ми дод-, додатково замовили як подарунок нашим покупцям. Ніжки для пасажира. Тут, як і у всіх наших скутерах, ми зразу і мотоциклах ставимо безключовий доступ, сигналізацію, кнопка, яка вимикає задній двигун. Зараз двигун вимкнутий. Перша, друга, третя швидкість, драйв вперед, реверс назад. Авто включено зараз, вимкнуто аварійка. Коли ми виключаємо, відповідно, по-, показники поворотів переключаються так, вправо. Щоб виключити, нажимаю кнопку. Це вправо. Курки для гальм. Тут є курок для того, щоб пока-, подавати сигнал, блимати фарами. Як ви бачите, дизайн чудовий.
Мені подобається. Я думаю, вам також сподобається. Потім ми викинемо, виставимо ще на YouTube нашому каналі ще одне відео, де будуть різні кольори: червоний, білий і біло-червоний. Ви напишіть в коментарях, який він більше вам подобається. Показує загальний пробіг. Ну, це загальний пробіг, це тестують на заводі. Відповідно, вони його підвішують і дають, щоб він крутився, двигун. Це тестування. Дуже красивий, красивий дизайн. Якщо вам сподобалося наше відео, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал і до наступних зустрічей. Дякую, з вами був Ігор і до побачення.